Вітер дує дурний, навряд чи щось літає, але є лише один спосіб це перевірити. Футболочку я, навірно, поміняю на более неприметну. Піду передінусь, а це не точно. А от прикормочка залишиться незмінною, надо добить. І заодно зальємо масличко. Бісквітик, ні, бісквітик останься дома. Линь карась ми доб'ємо. І у нас тут іще зимова прикормочка лежить. Хай лежить. Відлежується, настаюється. З'їздить би на коропа, теж варіант. Завтра, післязавтра з адміралом, поки жду документи підтверджені. Але нас і дома наша річечка непогано корме, тому які можуть бути питання до неї. Погнали, поганяємо на свій страх і ризик красноперочку. Що то вода яка-то на жидкость похожа, а не на воду річкову. Спеції в собі не розтворяє. О, та йо-моє, давай. Я, конечно, не спішу, линь карась творог, но и опаздывать не надо. На подхваті у нас плотвичка. Вона же таранічка. З зими хранилась. Думав, сезон буде ранній. О, чернуха пішла. Чорненька. От і все замішаємо і прикормимо. Дупа з водою повна, води опять сантиметрів двадцять нема, якщо не всі тридцять. Сподіваюсь, риби буде тепер більше, бо води менше стало. <laughs> Логіка железна, звісно. Перевіримо. Не вспів розпакуватися, насадив горох і тут же тадах. Кривовасто закинув, ну нічого, нормально. Як обично, на один постійно клює, а вторий постійно мовчить. Хоча й гачки однакові, і снасті однакові, ну, все однакове. Що тут казати? Так, не поняв. Куширяку зацепив, як обично. Ех, ладно, будемо отцеплять, витягувати. Як обично. Тільки прийшов, сразу покльовка, рибу вихватив. І тишина. І вже минут п'ятнадцять не, не глибоко, не мелко, не холодно, не жарко.
Ну що, зараз збавимо ще глибини на сусідній, мені кажеться, із-за цього не клювало. І закинемо десь в сторону на незакормлене, нетронуте місце, хай там рибу шукає. Бо це триндець, ця в гавні тоне без риби. Оп, похоже, прокльовочка. Чи мені показалось? Якось странно пішло. Ха-ха-ха. Конечно, іще б не странно. Піднаживив кукурузку і святі качани сразу два гачка хайпанули. Нормально так. Ну, хоча, як бачили, спочатку починав насадив горошину і огорошило. Оп, похоже, на середині щось знайшло. Но опять же не крупне. Будь хоч трохи пристойна красноперка, вона сразу же тяне на дно, як оця. Тут, похоже, нашло і отпустило. Так, Владик, економний ти наш. Каші ще дофіга, рибалка только началась. Поэтому підсипаємо корма і не жаліємо. Хай жаліє чернуха, що на це спокусилась. Тут, похоже, попустило її. Нема крупняка, пропав. І вітер такий дурний буде кожен день. Тому фіг що зробиш. Оп, а оце вже похоже на рибу. І таки точно похоже. Оп. Ну, контрольне слово тільки похоже. Може бути і крупніше. Зажратий ти, щукин син. Радуйся тому, що водойом дає. Як то кажуть. Оп. Штурмує, як ви тільки гляньте. Ай, а ми от так от зайшла в кушир. Не крупна, ну лучше того, що ловиться на річці там. Рибаків устрів на теченні. Дно зараза з бугра видно, настільки воду вигнало, вони питаються щось виловить. Коли я бачу, коли видно не тільки поплавок, а й наживку на крючку, яка у воді на дні лежить. Тю, блін, не та вудка.
Ну нічого, одну закинув поближче, думаю, може десь щось краще проклюне. Владік, економіст. Кормить і кормить безбожно. Як в последній раз. Щоб красноперки мало не показалось. Хитрюга вискочила з-под того самого. Підійшло під куширі, думаю, надо перекидати. А потім дивлюсь, щось продибує. А ну-ка, кондуктор, постой. Постояли, підождали. Хоча, як бачите, я даже зум не убрав з переляку. І нічогенько. Всапет її. Дякуємо водоймі за те, що і така рибалочка є. Проставляємо там лайки, не забувайте, хтось для вас старався. Не те, що під обстрілом, під прицілом. Якщо ви це відео дивитесь, то не, то ж не зря старався, а якщо не дивитесь, то значить зазря погиб. Обана. Хоронячка вернулася. Качечка. Крячечка. Та, що невеличка, та йоханий бабай, що з зумом. Плаває тут серед поплавочків наших. Є контакт. Постоянно малька щось даве, думав, нано-щучка. А щас то понімаю, що в річці туєва куча жереха мелкого. А на великій воді на Дніпрі, на озерах і до трьох кіл в сітки, кажуть, попадається. На Інгульці даже попався, кажуть, на три кілограми в коментарях хтось писав. Та й так потім попитав, оказалось його ого-го. Уже де тільки хто ловив, я, да, я давним-давно не перший. От так от. Що ж не клює, паскуда? Ну, вроді щось є. Ну, з такими ударами понятно, що там якийсь нано-карась. Нано-бичок лупе по поплавку, по кукурузі. Святі качани. Надо, наверно, підсікти чи перекинуть без варіантів. Можливо, вже сидить. Ні, пусто. Але перевірити треба було, навіть наживки цілі. Ви тільки гляньте. Що творить?
А ну-ка, на-на. Що за карапет, я не поняв. Привіт. Під верхом взяв. А ну-ка, підростай, ще й в руку сирнув, ну хто б сумнівався. Так, сусідня що то іде на дно. Підгорнуло під саму стіну куширя. І ни черта. Наверно, надо міняти глибину. Минулі декілька разів допомагало. Завжди допомагало. Риба якась бачить, як наче тільки в своєму горизонті. Ниже вище не опускається. Офігевша. Але ось щось, щось відбувається. Подибнуло трошки. Якщо голодна, то не отпусте. І, як бачите, не отпускає, єсть. Але, як бачимо, не крупно. Крупняк тягнув, топив і делав разні <laughs> от такі от вещи, як ця щас риба. Попробуємо витягнути. Все равно надо перекидати, уперлася в траву. Єсть. Южака не обіщають, та й по южаку тут не порибачиш, хіба що южак і дощ, ти що, якраз польот для дрона. Я вже пару таких кирпичів тарань на дно в пакет укладую слоєм і в морозилку на, на саме дно. Брикети такі топлівні. Вже дві топлівні брикети з такої риби заложив. Котики не пропадуть, я думаю. Ех, якось так. Такс. О, сонечко закрилось аж на три секунди. Це були хороші три секунди. Найкращі три секунди за всю рибалку. Зараза. З цим вітром не закинеш. Опять підійшло до куширя впритик і почало теребунькать. На ногачок там заглоте хто завгодно, але наживка просто велика й прутка, не опариш. Ну, блін, стільки проплило і не знайшло достойної красноперки. Той теж збоку он швирнув вообще в сторону при в сторону. Щоб він приніс нам зальотну якусь рибинку і ніфіга. О, хто це делає? Опарика повішать надо, будуть рвать і метить, такі як півногтя.
Чернушинки. Оп. Садочок хорошо сидів, глибина тут метр з кепкою, водичка холодна, родники б'ють. Так що рибка промурзякала. Полкіло. Не крупной. Печально. Досадно. Ну ладно. І на тому ми дуже дякуємо. Бо могло взагалі не бути. Або щось від'ємне, таке, як F P V дрон. Отакі пироги. Що ж, ссылочки на прикормочку в описі під відео. Щось гупнуло, а значить, на педалі і додому. Понеслась. О, привіт.
Риба запахло.
Да, красноперку ловлю.
Де?
На дизельну.
Наловився?
Та сьогодні мелко, обично багато і крупно, а то як раніше. Ну, на дизельну. А зараз вода про...
То ти будеш жарити чи що?
Та ти здурів, котам в морозилку, вона ж невкусна. Це ж красно.
Дай мені пару штук моїм котам.
А, так забирай всю, я вже наморозив в морозилці багато.
Зараз я пакет візьму.
Ось о є пакет десь.
Щас я Щас я.
Оно. На кра- коло крана пакет, давай іди.
Ти завтра теж йдеш?
М, Завтра на щуку піду. Але то вже буде зовсім інша історія. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ссылочки в описі, там і карта на донат, адміралу на отоплення, мені на кофе в окопі. <laughs> На мак кофе три в одному, найкраще кофе. Але і мак кофе з згущенкою і з карамелью теж нічого, але я привик до три в одному. Що ж, розводимо про кофе болтологію уже в коментах. Нескафе Голд теж непогано. А от натуральний я вас не переварюю. З моєю брадикардією і сердечними і, і, дво, і двома мікроінсультами, тьху ти, інфарктами. Ні, інсультами, не пугайте мене інфарктами. То були бляшки, то зовсім, то були тромби, то була зовсім інша історія. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.